двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Події дві тисячі чотирнадцятого року стали кульмінацією Революції Гідності. Тоді в центрі Києва у боротьбі за свою країну загинуло найбільше активістів Майдану. Серед загиблих на Майдані були і наші земляки. Одним з них був збаражанин Устим Голоднюк. Хлопцю було лише дев'ятнадцять. Батько Устима Володимир розповідає, наміри сина поїхати в столицю зрозумів тоді, коли на вихідні він не приїхав додому.
Він поїхав самостійно, я так підозрюю, що з якимись друзями з Бережан він поїхав на Майдан. Я так як відчув, бо події я слідкував за- по телевізору. І я набрав його, кажу: сину, ти що в Києві? Він каже, так, ну вже відступати не було куди.
Володимир пригадує, приїжджав до сина на Майдан і вже там спілкувались про ситуацію та тих, хто стояв з ним від початку.
Просто коли розмовляєш на такі чутливі теми, то хочеш бачити співрозмовника очі в очі. Тоді він вже розказував, яка там ситуація, він мені розказував про профспілки, як горіли, як горіли люди, він розказував там про друзів. Це, це власне, вже було сам на сам, віч на віч.
Чоловік розповідає, зараз Майдан став прикладом та початком незламного духу українців. Саме тоді ми показали, що наш народ сильний та готовий боротися до кінця.
Майдан, кажуть, чи Майдан щось змінив? Так, звичайно, змінив. Дивіться, до сих пір про Майдан пам'ятають. Я думаю, ті, хто був на Майдані, вони вже ніколи не будуть такими, як були до Майдану. Майдан змінив людей. Не всіх. Ну, це показало голосування. Не всіх. Але змінив. Я думаю, що майбутнє України буде хорошим, але до нього нам ще треба багато-багато пройти.
Цьогоріч ми вдесяте вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, вдесяте в умовах війни з Росією. Про важливість Майдану ми вирішили запитати людей на вулицях міста.
Якби не Майдан, то Україна була б сьогодні не така. Жаль тільки молодих дівчат і хлопців. Ну, завжди молоді були революційними, вони старші люди, вони більш такі консерватори, а молоді, вони йдуть вперед. І дуже приємно, що в Україні змінилось покоління.
Там були студенти, і, ну, які хотіли, щоб ми жили демократично, щоб ми були в Євросоюзі. Це боляче, що це залишилось, що це продовжується до сьогоднішнього дня. На жаль, на превеликий жаль.
В кожного українця є хоч хтось один, хто був на Майдані та бачив все, що там відбувалось, і зараз це згадує як страшний сон. Розповіді різні, від простих протестів і до обстрілів.
Був дядько моєї найкращої подруги, була навіть моя найкраща подруга, вона на той момент жила в Україні. Вона була ще на мирних протестах, вона не застала побиття. А от дядько знайомої, він вже бачив це все. Він майже не розказував, тому що він сказав, що це не для дитячих вух. Але Було ясно, що він був не в захваті далеко.
Мої знайомі так були, розповідали лише про протистояння хижому Беркуту та й все. Нічого цікавого. Ну, такі коротенькі якісь фрагменти.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні не вмирає. Вшановується вона гаслом «Вдячні за свободу». Щорічно двадцятого лютого згадуємо тих, які першими загинули за те, щоб Україна не зникла з мапи світу, як незалежна та демократична держава.